Чи міг я називати себе гідним сином після всього, що сталося? Стоячи на порозі будинку перестарілих, я з неймовірним сумом спостерігав, як моя літня мама стояла біля вікна. Колись я обрав комфортне життя з дружиною і прогнав матір. Тепер я не знаходив спокою від свого вчинку. Як же я посмів так обійтися із власною матір'ю? Ще дитиною я втратив батька, він рано пішов від нас, і мама замість того, щоб почати нове життя, вибрала мене. Вона була все ще молода і красива, але основною проблемою виступав я. Їй пропонували вийти заміж, якщо вона мене залишить, але вона ніколи і не сміла думати про те, щоб залишити мене. Відхиляючи усі пропозиції, вона шукала роботу за фахом, була кондитером. Часто брала одну зміну за одною, щоб оплатити нам житло, витрати на життя і оплату мого навчання. У неї завжди були величезні і червоні руки від постійної роботи з тістом, але вона ніколи не скаржилася. Приходячи після важкої зміни, вона ставила чайник і годувала мене свіжою випічкою. Траплялися й такі дні, коли затримували зарплату. Мама зазвичай дивилася, як я їм, і тільки після того, як я наїдався досхочу, вона починала доїдати за мною. Лише трохи пізніше я зрозумів, що вона просто не хотіла залишити мене голодним. Її любов була наскільки сильна, що вона без зволікання віддавала все заради мене. Вона заміняла мені весь світ. З такою мамою, як вона, мені не потрібен був батько. Пам'ятаю, часто вона повторювала, що ніколи не вийде заміж, щоб її новий чоловік не повчав мене. Моє дитинство пройшло відносно щасливо. Мама намагалася з усіх сил. Не висипалася, не доїдала, але ніколи не скаржилась. Пізніше все ускладнилося. Коли закрили її фабрику, і у неї почалися проблеми зі здоров'ям. Кожен рух руками був для неї важким. Вона більше не могла працювати. Та й не було де. В інші місця її просто не брали. Я тоді закінчував старші класи і підробляв в місцевому кіоску. Прибирав, виносив сміття, допомагав розставляти товар. Коли треба, стояв за касою. За цю роботу мені виплачували продуктами і іноді невеликими грошима. Я збирав гроші, щоб оплатити все, що виписував дільничий терапевт для мами, і завжди намагався радувати її хорошими новинами.
Знаючи, що вона по-справжньому радіє, коли чує про мої успіхи в навчанні, я щосили намагався вчитися. Закінчивши школу з медаллю, я подав документи до університетів. Досить швидко прийшла відповідь, і мене прийняли майже у всіх навчальних закладах. Так ми з мамою переїхали до великого міста. Я відразу почав підробляти і допомагати однокурсникам з курсовими, а мама пішла консьєржем. Чи не космос, звичайно. Але на оплату невеликої однокімнатної квартири нам вистачало. Тут мама знайшла найкращих фахівців, і зі здоров'ям у неї почало налагоджуватись. Все було прекрасно, поки мені не зустрілася вона. Не знаю, чи вона була моїм першим коханням чи руйнівницею моєї долі. Навчаючись на другому курсі, я познайомився з Оленою. Точніше, нас звели однокурсники. Міська дівчина з інтелігентної родини, вся така цікава і химерна, відразу ж запаморочила мені голову. Друзі заздрили, що мені вдалося завоювати таку неприступну красуню. Час летів, і наші стосунки із нею розвивалися. В один день вона запропонувала почати жити разом. До такого я був не готовий. Але вона була непохитна, і мені довелося погодитись. У неї ми жити не могли, її батьки не схвалювали наш союз, і залишалася лише наша з мамою орендована квартира. Вона не була знайома з моєю матір'ю, та й я не поспішав їх знайомити. Мені було соромно представити мою маму нареченій. Я уже був знайомий з її батьками, і мама нареченої була значно гарніша та успішніша. Це було неправильно, але я нічого не міг із собою зробити. Необхідно було поговорити із мамою. Я прекрасно розумів, що збирався сказати. Розумів, що мав намір залишити маму на вулиці. Після навчання я, як зазвичай, затіяв розмову і після перейшов до головної теми. Мамо, я зустрів дівчину, і ми з нею збираємося жити разом. Синку, я так рада за тебе. Ви молодці, що зважилися на таке. Коли познайомиш нас? Не цього разу. Мамо, а де будеш жити ти? Я? Я повернуся в наші рідні краї і поживу у нашої сусідки Клави, не хвилюйся, синку. Але скільки ти зможеш там жити? Та й безкоштовно, напевно, не вийде. Тітка Клава живе одна, і їй потрібна сусідка. Гроші не потрібні. Ти краще купи собі що-небудь, добре харчуйся і витрачай гроші на свою дівчину. А я, як знайду роботу, постараюся висилати гроші. Добре, мамо. Тоді я завтра тебе проводжу? Завтра, синку, завтра. Лягай спати.
Я прекрасно усвідомлював, що тітка Клава не любить людей і навряд чи погодиться з нею жити. Але я просто хотів якомога швидше позбутися від неї. Любов застелила мені очі. Я пішов спати. На ранок мама мене не розбудила. Я звик, що мама будить мене кожен день перед сніданком. Розплющивши очі, я зрозумів, що вона пішла. Мама пішла і більше не повернеться. Не було її речей в шафі, туфель біля входу, і матрац був акуратно прибраний в сторону. На столі вона залишила записку. «Синочку, не переживай за мене. У мене все буде добре. Я й не помітила, як ти подорослішав, змужнів. Знаю, ти соромишся мене, я тебе розумію. Скажи своїй дівчині, що у тебе немає матері. Тоді не доведеться знайомити. Дорогий мій, я бажаю тобі щастя і любові. Удачі тобі, синку, і ніколи не повторюй моєї долі. Якщо тобі коли-небудь знадобиться допомога або щось трапиться, зв'яжися із тітку Клавою. Я буду там». Я знав, що вона залишилася на вулиці без житла, без грошей і зовсім нездорова, але зробленого не повернеш. І моя Оленка була готова переїхати до мене. Так ми з Оленою і зажили разом. Зовсім скоро ми з нею одружилися. Спочатку я хотів запросити маму на весілля, але передумав, адже вона сама запропонувала заявити, що у мене немає матері. Я так і вчинив. Після того випадку я навіть не намагався її шукати. Постійно виникали різні справи, і мені було просто не до неї. Після появи дочки я зрозумів, як, як це бути батьком. Я розповів все дружині про свою матір і про те, як повівся з нею. І що? Ти тепер хочеш її відшукати? З огидою дивлячись на мене, запитала Олена. Та ні. Я просто хотів дізнатися, чи все у неї добре і все. А може, ти ще свою маму додому приведеш? Звідки мені знати, де вона шастає, скільки років і які недуги принесе до нас додому? Подумай про свою дитину. Їй небезпечно перебувати із незнайомими людьми. Вона не знайома, а її бабуся. Олена, говори, що хочеш, але я повинен переконатися, що у неї все добре. Через кілька тижнів пошуків мені вдалося її знайти. Виявилося, що тітка Клава відійшла в інший світ відразу після нашого переїзду, і мама не могла до неї поїхати. Я розпитував усіх наших сусідів з різних країв, але ніхто її не бачив. Тоді я почав дзвонити по всіх відомих мені в місті установах, поки не знайшов її в будинку для перестарілих. Вона мене не впізнала. Недуга без належного догляду прогресувала. Вона привіталася і відвернулася до вікна.
Сусідка по кімнаті сказала, що мама там завжди стоїть з тих пір, як її сюди привезли. Сина чекає. Ще поки не забувала, все розповідала, який він у неї хороший, як вона його підвела, все в вікно визирала, вірила, що знайде і прийде. А тепер і не пам'ятає, чого там стоїть. Дивиться вдалину і плаче. Знаєш, чому мовчить? Всі ми тут чекаємо. Хто своєї останньої години, хто совісті, яка нарешті прокинеться у дітей.